До мене, як до заступника голови бюджетного комітету, а так як сьогодні у нас голова комітету був від Партії регіонів, а я фактично заступник голови комітету і займався цими питаннями, до мене ще декілька місяців тому звернувся голова облдержадміністрації Івашко, потім виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Журман Сергій. І вони звернулися з тим питанням, щоб вирішити питання, нагальне питання, те, яке болить кожній людині, всім, і лікарям, і вчителям, і вихователям, те, що була затримка заробітної плати. І я почав займатися цим питанням. Спочатку я напрацював своєю командою, юридичним відділом законопроект про надання субвенції на Чернігівську область для того, щоб виплатити заробітну плату. Цей законопроект розглядався на бюджетному комітеті, і я його доповідав. Після того ми вирішили на бюджетному комітеті, що це питання не тільки Чернігівської області, а всієї України. Затримка йде по всій Україні. І мене комітет одноголосно підтримав, щоб звернутися до прем'єр-міністра України, до уряду, для того, щоб це вирішувати питання по всій країні. Тоді уряд після нашого звернення напрацював, з моєї ініціативи, напрацював розпорядження. І от буквально на тому тижні ми проголосували це розпорядження про виділення 237 мільйонів на Чернігівську область. Я хотів би подякувати всім народним депутатам, хто в бюджетному комітеті, тим народним депутатам, навіть які ще не були народними депутатами, а зараз народні депутати, там і Кодола, і Дмитренко, які так само хвилювалися за це питання і допомагали його вирішити.